Парфуми, які присвячені кінній спадщині 18 століття. Легендарний парфум від Parfums de Marly був присвячений англійському чистокровному жеребцю Herod, який є одним із ключових батьків саме породи де Марлі. І саме він перегукується з ідеєю бренду вшановувати коней епохи короля Людовіка XV та коней з Марлі. Тут все дуже просто. Димний, максимально тютюново-ванільний жеребець, який охоплює неймовірним густим шлейфом як чоловіків, так і жінок. Він не вимахується, він підходить в будь-яку пору, в будь-яку погоду, і саме він буде давати ту неймовірну стійкість і шлейф, за якою всі так бігають. Давайте більш детальніше розберемо по самій композиції. Зустрічає нас максимально пряна кориця, яка поєднана з чорним меленим перцем, додатково дуже багато тютюна, він максимально густий, максимально димний, дуже багато саме густої карамелі, яка додатково поєднується з великою кількістю деревних нот. Максимально густий, максимально насичений, все так, як присутньо для цієї брутальної породи, тому, як завжди, доступний в розпиві від 1 мл.